Всім привіт!
Добрий день. Увага. Добрий вечір, тетя Хая. Прийшла посилка із Шанхая. <laughs> Сейчас ми її розпакуємо.
<laughs> Ой, ти мене насмішив, згадав цю пісню. Е, <laughs>
Ой.
Добрий вечір, тетя Хая.
Нам посилка із Шанхая.
Ага.
Так.
<laughs> А далі як?
А далі включи этот
<laughs> Вам посилка із Шанхая, да? А я думала, із Китая.
Ю- YouTube включи, там тобі знайдеш цю пісню, він тобі розкаже, що там далі.
Якраз ти своєчасно <laughs> приїхав додому.
Так, це непонятно що. Це теж поки відложимо в сторонку.
Треба глянути в телефон. Я вже забулася, що там воно йшло і скільки нам товарів по кількості повинно бути.
Сейчас разберемся. <clears throat> Все вроде бы.
А ну скільки штук порахуй?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Шість.
Угу.
Ну, от я замовляла дві сумки, мабуть, а ну розпечатаю ту, що велику.
Ну, оце ось сумки.
Дві сумки. Бо так звикли, якось вдома постійно все купували в пакети. Заходиш в магазин, там метро, велика кишеня, всі ашани, там чи сільпо, заходиш і на касі завжди касир <laughs> майже тобі нічого не продасть, якщо ти, називається, не купиш пакета, так? Ну, хочеш купляй, хочеш не купляй. А тут в Польщі якось непопулярні пакети, а треба такі різні сумки. І ось щось складувати так. Оце велика сумка. Я замов...
Це якийсь мішок цілий.
Ну, сумку, да, я велику таку замовила замість пакета, бо в ці пакети один, другий, думаю, накладую.
Це речі с- складувати ці сумки.
Да. Одну я замовила речі складувати.
Як будемо їхати на Україну, запакуємо сюди. Вместо чемодана буде.
Да, внизу, воно ж також широченьке там внизу повинно бути.
Так.
Я спеціально одну і другу, і рюкзачок купила собі ходити. А ну, оце чорненький, мабуть, рюкзачок лежить. Ні, оце чорненьке, бачиш? А ну, розпечатай його, хочу глянути, який він. Бо я бачила на картинці, наче непоганий рюкзачок. Мені захотілося, у мене є рюкзак, мені ж мама подарила, з яким я ходжу, скупляюся. А це такий рюкзачок, ось даже як десь їхати. Ну, ну я по- на, на картинки дивилась, то він такий нормальний. Повинно багато в нього всього поміститись. В магазин пішов скуплятися. Чим гарний цей рюкзачок, що в сумочку поклав і пішов. Треба рюкзачок.
Так, ну це вірьовки ці вони роз, розпаков, це саме роздвигаються.
А я навіть... А ну, а як же... Це він що, маленький такий? Я ж наче великий замовляла.
А що який він?
Це спеціально такий, бо пакети, оце пакети вже у нас закінчились всі пакети з Києва.
Це сюди накладуєш, застібнула вірьовку, все. І це треба буде їх якось, ага, так.
Ну, я на картинки глянула, симпатичний рюкзачок такий. Захотілося і мені такого, думаю, тим більше він так складається, як ото шопери, сумки складається. І думаю, якраз те, що треба.
Ну, не знаю я,
А як ми з тобою кавуна купили, кавун важкий нести в руках, в рюкзак поклав і поніс.
не знаю, який це рюкзачок буде, бо він щось сильно малі ці вірьовки.
А поміститься туди кавун, якщо купувати?
<laughs> Він може і поміститься, але на плечі ти його не одінеш.
А, а чого не одінеш? Там що маленькі ці,
Оце все, отакі коротенькі.
да?
Як ти його одінеш? Це якийсь дитячий.
Та ні, там не дитячі, як для дорослих
Ну, значить, для малих китайців.
шанхайців. Ти сказав, що з Шанхая.
Ага. Ну, Шанхай — це ж Китай. Провінція Китаю.
Добре, будемо розбиратися. Що там я згадала? Наушники.
Так, наушники.
Навушники, бо ми, у нас одна кімната, як слухаємо кожен свої новини, то треба навушники. А то навушники ти розпечатуєш?
Зараз подивлюсь, я не знаю ще. Тут же по-китайському написано.
Ой. <laughs> Ну, ти мене з самого початку насмішив. Приїхав чоловік додому пообідать. Обідня перерва. І насмішив заодно мене своєю піснею. А тут якраз кур'єр привіз доставка посилки. Там же твої й мої є. Твої які чорні, а мої білі.
Мої ті, які лучші будуть. <laughs> Ага, запечатано. Так. І ще, по-моєму, в пленки в якійсь. Це ж пленка.
Ну да. Так ви її отак знять можна, просто ось отак піддіть, мабуть.
Ну, у мене ногтів таких немає.
Воно вже зацепилось, бачиш?
Ну, зацепилось, то знімай.
Ось.
О, це щоб воно.
Не, не відкривалось.
Ага. О, диви, як грають.
Мигають, як ці, як новорічні вогні прямо. То це, виходить, вони з батарейками заряжені, вони не батарейки тут, да?
Ну да, заряджені.
А ну, перевіряй. А це, мабуть, цей же шнур для зарядки. Такий коротенький.
Отак він цепляється. От. А заряджається, сюди ложиться. Отак. Положив. І все.
А як перевірити, як вони працюють?
А сейчас будем проверять, сейчас будем подключать.
Через Bluetooth?
Да. Так.
Ну, це твої чорненькі.
Да.
От, дев'яносто шість відсотків навіть зарядки написано.
Скільки?
дев'яносто шість.
Ну, якраз перед відправленням, мабуть, зарядили.
Ну, мабуть, дев'яносто шість відсотків. І мої я собі біленькі вибирала. Це ти собі вибрав чорні.
Я біленькі, я такі.
А шнур, бачу, у мене білий, а те чорний.
Ну, ми міняємося шнурами тоді. Чого це вони так? Ну, я собі захотіла навіть такі не, не білі, а якийсь теплий відтіночок. Мені захотілося. Ну, в мене також так.
А, які золотисті.
Ну, які. Так що тобі точно не підійдуть, ти в мене точно їх не конфіскуєш. А чому тільки один мигає?
І другий мигає.
А, і другий, як ти відкрив, замигало. сімдесят один відсоток зарядки, а ну міряй.
Ну, це твої міряй сама собі.
Ну, ти поміряй, я подивлюся, як воно.
Ну, тут, бач, немає, вухо не вкладаєш, а просто так зацепила. От.
Ну.
І все.
А то есть, а в твої ті чорні вухо вкладаються, да?
Да. Угу.
А яка? Ну, перевіримо, яка різниця. Я так не люблю наушники, раніше їх не купувала, вони мені не треба були. А зараз знадобилися. Ну, я не люблю вухо всовувати. Я дуже рада, що в мене такі, що не в ухо всовувати. А це що таке?
Я не знаю, це, мабуть, якийсь подарок.
Та ні, я щось, я забулася просто, що я ще таке куп замовляла.
Мініатюрний.
І я не... Ну, ну. Ну, ладно, розберемося, потім почитаємо. Ще що?
Ось що якась коробка. Чи пачка.
Якісь полоски.
Пачка.
Пачка. По-польськи посилка пачка. А знаєш, що в тій пачці?
Ще не знаю.
Кавомолка ми ж купували, каву молоти.
М.
Сподіваюсь, вона зручна, в нас вдома є. Ми з собою просто не брали, але вона незручна, я її не дуже люблю, якась така попалася ця кришечка зверху. Поки відкриєш, закриєш, воно якось там фіксується, поки ти її включиш. Так за скільки років, багато років вона у нас, я до неї так і не приловчилася, до тої кавомолки. Через те, що там кришечка дуже незручна.
Так, кришка окремо йде, а кавомолка окремо йде. Ножики на. Ага, і в кришці включатель.
О, сподіваюсь, тут кришка вдала, не так, як у нас вдома та кавомолка. Поки я закрию ту кришку, відкрию, намучуся кожного разу.
Ну, все. Так, цю сторону піднімаєш.
Вставляєш, ось тут зацеп такий є.
А ножі де? А, та.
Воно ж і воно.
Угу.
Ось такий зацеп, типа, і воно цепляється за це должно.
Ще й глибоченька, о, я рада, що вона глибоченька.
Ну, воно не цепляється, воно, в принципі,
То в нас буде одна перець молоть і друга каву тепер. Та, що вдома залишилася.
воно, в принципі, це уплотнитель, а не зацеп ніякий. Уплотняє.
Де уплотнитель?
Ну, оце я показувати, оце воно, бачиш, воно м'ягеньке таке, бачиш?
Ну, його не треба крутити, просто одягнув і все, да? Ану пробуй.
А його й не покрутиш, тому що тут, бачиш, ось спеціальний, і тут воно контакти, ти ось нажимаєш, і вони видвигаються і замикають воно контакт.
Угу. Угу.
І вона тоді включається.
Треба перевірити, чи працює.
Перевіримо зараз, працює чи не працює.
А там он подовжувач можна на столик. Яку пісеньку ще заспіваєш?
А?
Яку пісню ще заспіваєш?
Та я вже позабував. О!
О, працює. Ну і добре. Будемо з кавою. Свіжа мелена кава. <clears throat> Дуже смачна.
О!
Все сподобались тобі всі покупки. Зараз будемо перевіряти наушники.
А це щось не знаю, що.
Та зараз почитаємо, я забулася, що це таке.
Салфетки чи щось таке.
Ну, що скажеш?
Все.
Заспівай нам. Бо я не хочу, ти на роботу збираєшся, я не хочу, щоб ти їхав.
Не, все. Співи закончилися. <laughs> Все, всього доброго.